Всем здравствуйте! Э, Продолжаю читать учебник, восьмой класс, Здоров'я, безпека та добробут. Вчера прочитала шестой параграф, сегодня буду читать седьмой. Оздоровчі системи. Света у нас нету, поэтому такое освещение. Может, как-то вот так вот лучше будет, не знаю. Поняття оздоровчих систем. Йога. Оздоровчі системи – це унікальний спадок людства, який поєднує практичні знання, накопичені поколіннями для підтримки здоров'я та внутрішньої рівноваги. Основна мета цих систем – гармонія між тілом, розумом і довкіллям. Традиційні оздоровчі системи, як от йога, ушу чи цигун, виникли ще в давнину і відображають багатство культур світу. Эльза, прекрати! Она так постоянно делает, Вова?
Мгм.
Кусает за ноги. Эльза, нельзя так делать.
Вот я не знаю.
Это там пока посидит. Так. <clears throat> На чем я остановилась? Відображають багатство культур світу. Їх основною, їх основою є прагнення до балансу. Фізичні вправи зміцнюють тіло, техніки дихання заспокоюють розум, а філософські аспекти надихають на гармонійне життя у світі. Йога є однією з найдавніших традиційних оздоровчих систем, яка виникла на території стародавньої Індії. В середньо Середземноморському регіоні в епоху античності системи оздоровлення базувалися на досягненнях таких цивілізацій, як Стародавня Греція та Римська імперія. Книжку не грызем. Сидим спокойно, слушаем. Стародавня Греція та Римська імперія. Йога у перекладі з санскриту це слово означає контролювати, підкорювати, об'єднувати. Це древня практика, яка поєднує фізичні вправи, дихальні техніки та медитацію. Йога виникла в Індії як практика зміни свідомості з метою керування психікою та психофізіологією людини.
для досягнення піднесеного психічного і духовного стану. У деяких східних країнах йога – це не просто модний вид фітнесу, а філософія життя. Той, хто вирішив займатися йогою, має дотримуватися таких принципів: уникати насильства, бути чесним, не красти, дбати про чистоту, завжди до чогось прагнути, пізнавати себе тощо. Існує багато різних видів йоги, але всі вони спрямовані на досягнення гармонії між тілом і розумом. У наш час у західних культурах йогу розглядають як засіб досягнення загального оздоровчого ефекту. Вона охоплює комплекс фізичних і дихальних вправ. Заняття йогою покращують фізичну форму, зменшують ризик розвитку серцево-судинних захворювань, послаблюють стрес і тривожність, поліпшують якість сну. Античні оздоровчі системи. Традиційні оздоровчі системи, які виникли в епоху античності, ґрунтувалися на цілісному уявленні про здоров'я. Згідно з принципами античних оздоровчих систем, людина сама відповідальна за своє здоров'я. Вона має нести розмірений, вести розмірений спосіб життя, бути врівноваженою і весь час самовдосконалюватися. З метою оздоровлення застосовували тілесні й духовні очисні ритуали. Антична освіта передбачала навчання культури здоров'я. Методи навчання також ґрунтувалися на принципах гармонії, наприклад, на поєднанні гімнастики й музики. Римляни особливо цінували чистоту. Громадські лазні, терми були важливою частиною римського життя. Вони використовувалися не лише для миття, а й для відпочинку та спілкування. Лазні складалися з різних кімнат із гарячою та холодною водою, парових бань, масажних кабінетів і навіть спортивних залів. Греки також приділяли велику увагу особистій гігієні. Вони регулярно приймали ванни, використовували ароматичні олії для догляду за шкірою і дотримувалися чистоти в побуті.
Гігієнічні процедури вважалися важливими для запобігання хворобам. Грецькі лікарі застосовували різні методи лікування, зокрема траволікування, кровопускання, хірургічні втручання. Системи оздоровлення в Середземноморському регіоні в античні часи базувалися на гармонії між тілом і духом, збалансованому харчуванні, фізичних вправах, гідротерапії та використанні лікарських рослин. Давньогрецькі та давньоримські лікарі зробили значний внесок у розвиток медицини, заклавши основи сучасної медичної практики. Римські терми, богиня здоров'я Гігієя. Здоровий спосіб життя у традиціях українського народу. Традиції та звичаї українського народу охоплюють усі компоненти здорового способу життя: харчування, рухову активність, гігієну, загартування, дотримання режиму праці та відпочинку. Харчування. Основними, зас... Основними засадами харчування українців та українок завжди були збалансованість, різноманітність, висока біологічна цінність, простота приготування. Як приклад, харчування запорозьких козаків. На столі зазвичай були соломаха, густо зварене на воді житнє борошно, тетеря, не дуже густо зварене на квасі житнє борошно та пшоно, щерба, рідко зварене на риб'ячій юшці борошно. Круту тетерю їли з риб'ячою юшкою, з жиром, молоком чи водою. Ласували козаки й м'ясом, зокрема дичиною, свининою та рибою. Не відмовлялися від вареників, сирників, гречаних галушок із часником. Простота й різноманітність козацької їжі забезпечували їм високу працездатність і міцне здоров'я. Рухова активність. Дбаючи про фізичний розвиток дитини, наші предки всіляко заохочували її до рухів. Як дитина бігає та грається, то їй здоров'я усміхається, казали вони.
Традиційні рухливі ігри – гуси-лебіді, піжмурки, третій зайвий, мисливці, качки, квач сприяли розвитку витривалості, спритності, рішучості, ініціативності, товариської взаємовиручки, створювали бадьорий настрій. Рухливість, фізична активність були невід'ємною частиною життя наших предків. Навіть під час відпочинку та у свята вони не були пасивними. Всі ігри та розваги українців та українок, перестрибування через вогонь на купальські свята, весняні хороводи, танці ґрунтувалися на фізичній активності. Деякі танці потребували неабиякої сили, витривалості та спритності. Наприклад, козацький гопак, який поєднував елементи козацького бою і боротьби. Гігієна. Особиста гігієна завжди була важливою для українців. Дорослі змалечку виховували в дітей елементарні гігієнічні навички: тримати в чистоті тіло, одяг, взуття, постіль, житло. Немовля купали вже на другий чи третій день після народження. У першу купіль клали різні квіти та трави, бажаючи дитині рости здоровою, бути красивою. Дотриманню гігієни сприяли такі звичаї. Обов'язок закривати на ніч посуд із їжею чи відро з водою. Заборона їсти чужою ложкою чи витиратися чиїмось рушником. Загартовування. Українці використовували цілющі властивості сонячних променів і прохолодної води для загартовування. Козаки, зокрема, більшу частину року ходили в легкому одязі, в теплу пору спали на свіжому повітрі, прокидалися зі сходом сонця, вмивалися та плавали в річці. Більшість із них купались у водоймах не лише влітку, а й восени та взимку. Режим праці та відпочинку. Наші предки багато працювали. Їхніми основними заняттями були хліборобство, скотарство, рибальство. Так, включили свет, но я уже дочитаю этот параграф. Мисливство, городництво, садівництво, бджолярство. Ничего не пойму. О, вот так вот. Бджолярство.
В неділю всі відпочивали. Раціонально організована праця та відпочинок чергувалися і позитивно впливали на здоров'я українців. Вот у меня, кстати, видишь, о, какое ранение. Скотчем замотала, кровь не останавливается. Да, убирала там в зале, хотела вот это вот э, полосочки эти оторвать со стены. Они уже давно не нужны. То когда там растения стояли, подсветка была для них. Вот, Костя делал. Но не получилось, порезалась. Еще и нож сломала. Я отвертки не найду. Представляешь? Хотела же открутить там эти саморезы или что оно там такое. Не знаю, как оно называется, эти болтики, гаечки. Так. У традиційному українському рукоділлі, зокрема у вишиванні та ткацтві, наявні символи з язичницьких часів обереги. Вони, за віруваннями наших предків, охороняли родинне вогнище, духовне і фізичне здоров'я сім'ї, а отже, благополуччя народу. Традиційні системи харчування. Системи харчування як базовий елемент оздоровчих систем також поділяють на традиційні національні кухні та сучасні. Національні кухні враховують особис... особливості місцевих умов і провідну діяльність населення. Тому національні кухні землеробів і скотарів північних і південних народів, жителів островів і континентальних територій мають суттєві відмінності. Основні характеристики деяких національних кухонь. Українська. Страви зі свинини, телятини, птиці, багаті на овочі, молочні продукти, борщ, вареники, голубці. Передбачено пости, час, коли не вживають продуктів тваринного походження. Кримсько-татарська. Страви з рису, баранини, птиці, овочів, фруктів, плов, манти, кумис. Грузинська. Страви з баранини, зелені, волоських горіхів, квашених овочів, сушених свіжих фруктів, хачапурі, хінкалі, сациві, шашлик, лаваш. Болгарська. Страви з баранини, козячого молока, солодкого перцю, томатів, йогурт, фарширований перець, лечо. Італійська. Багата на фрукти, овочі, рибу, оливки, вироби з борошна, піца, паста, молочні продукти, моцарела, оливкову олію. Японська. Багата на білки, соєві продукти, риба, морепродукти, рис. Витрати ресурсів на власне здоров'я. Здоров'я – це найбільший скарб, яким ми володіємо. Вкласти ресурси в його підтримку сьогодні – це гарантія активного та щасливого життя завтра. Але чи задумувалися ви, що профілактика та підтримка здоров'я зазвичай обходяться значно дешевше, ніж лікування чи реабілітація після захворювань? Інвестиції у власне здоров'я поєднують різні типи ресурсів – час, гроші, зусилля. Кожен із цих ресурсів відіграє важливу роль у підтримці та покращенні здоров'я. Наприклад, регулярна фізична активність і збалансоване харчування допомагають запобігти багатьом захворюванням, уникнувши витрат на дороге лікування і тривалу реабілітацію. Час. Регулярна фізична активність, як от прогулянки чи заняття спортом, не потребує великих витрат. Здоровий сон сім-дев'ять годин і час для релаксації – це базові кроки до підтримки фізичного і емоційного стану. Фінансові ресурси. Підтримка здоров'я може бути доступною. Наприклад, приготування здорових страв із простих і натуральних продуктів зазвичай є дешевшим, ніж харчування в кафе чи фастфуді. Також регулярні профілактичні огляди, як відвідування стоматолога чи сімейного лікаря, допомагають виявити можливі проблеми на ранньому етапі, коли їх вирішення потребує менших зусиль. Зусилля, формування здорових звичок, відмова від куріння, обмеження споживання цукру, виконання вправ для спини зменшує ризик серйозних захворювань і потребує більше дисципліни, ніж фінансів. Все, конец. Всем спасибо за просмотр и всем пока.